Дві революції і війна. В Україні відзначають День Гідності та Свободи. Вшанувати пам*ять українських героїв та пригадати, як все відбувалося, зібрались і у Надвірні. Покладання квітів до стели, поминальна панахида за Героями Небесної Сотні. Учень Надвірнянського ліцею «Престиж» Антон Дем'янчук переконаний, що цей день має бути знаковим для кожного українця. Святим обов'язком є вшанування Героїв Небесної Сотні.
І в сьогоднішній день ми бачимо, як наші герої відстоюють нашу землю, нашу Україну і нас. Тож ми повинні їх вшановувати такий день, ну не тільки в цей день, ми повинні вшановувати їх кожен день, в кожному своєму ділі показувати, що ми є сини і дочки України і що в нас є такі прекрасні захисники.
Ось уже дев'ять років, як українці відзначають День Гідності та Свободи, свято на пошанування двох революцій і пам*ять про людей, котрі віддали своє життя, щоб захистити демократичні цінності та європейський вибір країни.
Від самих перших хвилин я знаходився в Києві, і я
Надвірнянець Віталій Трачук, як і тисячі українців, одразу після побиття студентів на Майдані Незалежності відправився до столиці. Розповідає, тоді у людей було велике піднесення.
від самих перших хвилин я знаходився в Києві, і а в Києві це було дуже, дуже велике піднесення. Люди насправді піднялись і побачили якусь е, мрію, яку можна здійснити. І насправді це, ну, це дуже довго описувати, але все те, що відбувалося в Києві, я надіюсь, що і, ну, і знаю тепер, що в Надвірні так само було сильне піднесення і велика віра на те, що ми переможемо цього клятого ворога і наше майбутнє буде прекрасне для всієї України.
Помаранчевий майдан став відповіддю на масові фальсифікації президентських виборів. Розігнати мітингувальників силою влада тоді не наважилась. Значно драматичніше відбувалися події Революції Гідності. Вони почалися як протест проти спроби Януковича відмовитися від підписання угоди про асоціацію з Є С і розвернути країну у бік Росії. У результаті жорстокого протистояння українців проти влади у Києві і у багатьох містах по Україні було вбито понад сотню людей. Янукович втік з країни. А далі російська військова агресія з анексією Криму та частини Донецької і Луганської областей. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона переросла у повномасштабну війну. Вже дев'ять місяців українці мужньо нищать окупанта на рідній землі і вірять у перемогу.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі, о четвертій годині.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Через дев'ять років від тих подій, які відбулись на Майдані, сьогодні, здається, на серці відчуваєш те саме, що відчував тоді, коли на Майдані були такі страшні події. І здавалось би, що найстрашніше ми вже в своєму житті пережили. Але ми, як бачимо, зараз ми помилялись на той час, бо не підозрювали, що наш такий клятий ворог москаль десь поблизу і принесе нам таку біду на сьогоднішній день. І сказати відверто, на серці дуже важко, дуже важко усвідомлювати все те, що відбувається зараз навколо, особливо на фронті, де гинуть наші самі найкращі сини і доньки України.
День Гідності і Свободи – це нагадування про ту ціну, яку українці заплатили і продовжують платити за право бути вільними на своїй землі.